Доброго ранку! Люблю зустрічати новий день разом із сонечком. Хочу сьогодні показати вам свій інжир. Тут два сорти: Далматський і Поморійський. Цим кущикам уже 2 роки. Прошлим літом вже спробували перші ягоди. Досить смачні, нам сподобалося. Але не всі плоди встигли дозріти, адже проживаю я на Полтавщині, а це далеко не південь. Та й винесли тоді ці інжири з холодного приміщення досить пізно, так як досвіду по його вирощуванню було ще мало, і я боялася заморозити молоді рослини. Але все одно ці кущики ще й підморозили весняними заморозками, і в ріст інжир пішов пізно, тож не весь врожай визрів. Тому в цьому році вирішила виправити свою помилку і розігнати ці молоденькі кущики, щоб отримати врожай раніше. Занесли ці інжирчики ми в кінці лютого із холодного приміщення, щоб отримати врожай раніше. Занесли в цю вірандочку, в ній багато світла, тепло, вона виходить на південну сторону, застеклена з усіх сторін. Приміщення досить добре прогрівається, навіть узимку. Зимою ми тут зимували цитрусові. Зараз ми їх винесли туди в тепличку. І тут появилося у нас місце для інжирчику. І тепер, як бачите, за цей час наросла досить гарна зелена шапка. І, думаю, вже ще трошки часу і появляться маленькі фіги. Тож таким нехитрим способом можна прискорити визрівання ягод інжиру. На цьому поморійському сформувалася гарна пишна крона. Тут я нічого не буду чіпати, вирізати, все тут добре. А на долманському ось тут зроблю повітряну відводку на верхівці. Буде в мене ще одна рослинка і сформую кущик більш пишний. На слідуючий рік буде вже таке невеличке деревце. Ось таку повітряну відводку я зробила в прошлому році. А це ось посадила Молоденький інжирчик навесні, він уже пішов в ріст, тож у мене буде іще одна рослинка помарійського. Як бачите, нема нічого складного у вирощуванні інжиру. Свої помилки виправляю, ділюся з вами. Тож вирощуйте, якщо вирощуйте ви інжир, якщо вам навіть здається, що це неможливо. На цьому закінчую своє відео. До нових зустрічей, гарного вам дня!